Наша мистецька платформа, вона вже має таку свою гарну історію. Історію, яка продовжується упродовж цих років воєнних дій на Україні. Нам довелося відразу після оголошення війни зняти свою експозицію це в цілях безпеки і боячись взагалі за збереження наших експонатів. І ви знаєте, для нас, для наукових працівників, та я думаю, для всіх, оця порожнеча була жахаючою. Емоційно це було дуже важко пережити, тому що я вже дуже багато років працюю в музеї, і вперше зали музею були порожніми. Ехо, порожнеча – це був просто жах. І в нас відразу, відразу народилася така ідея, ми її всі наукові працівники її підтримали, зробити мистецьку платформу. Ну і потім вона, ця мистецька платформа, вона взагалі була по всій Україні поширена, так що ми не були одинокими в своїх починаннях. Ми відразу разом з спілкою художників Закарпатською організацією такий клич перед художниками поставили зібрати роботи на користь від виручених, від вилучених, від виручених коштів, всі, всі кошти передати на підтримку Зе Се У. Звичайно, всі наші митці відгукнулися. Відразу була принесена така велика кількість робіт, що вони не вміщалися в залах. Ми їх вішали в два і в три ряди. І треба сказати, що ідея вона була прекрасна, вона була плідною, мала дуже хороші наслідки. Тому що відразу вже прийшли купці, це зацікавлені люди, багато робіт відразу було придбано. І велика кількість, ну, порівняно велика кількість грошей була передана на підтримку Зе Се У. Але згодом у нас якось вже налагодилася розмова, робота, ми вже якось призвичаїлися до тих нових умов. У нас почали з'являтися персональні виставки, тому час від часу мистецька платформа згорталася, відкладалася в фондосховища, робилися тимчасові персональні, групові або якісь концептуальні тематичні виставки. Коли вони закінчувалися, знову мистецька платформа з'являлася. І ось тепер, після персональної виставки одного з провідних наших художників Петра Фелдеші, у нас з'явилося віконце між двома виставками, і ми знову відновили свою мистецьку платформу. Звичайно, частина робіт була придбана, значить, вони поповнювалися іншими роботами, тобто мистецька платформа кожного разу вона була оновлена. Ну і слід сказати, що згодом не тільки наші художники закарпатські приносили сюди свої роботи, а й ті художники, які були переселенцями з інших областей, які приїздили сюди або в якості гостей, або в якості вже тимчасово переселеного населення. І вони теж з задоволенням приносили свої роботи і теж таким чином підтримували наші починання. Ну, а тепер наразі у нас знову оновлена експозиція, знову з'явилися нові роботи, частково залишилися ті, які були на попередніх, в попередніх виставкових експозиціях. Ну, але у всякому разі вони завжди, завжди у нас знаходиться щось цікаве, завжди знаходяться нові роботи, які викликають зацікавлення у глядачів. Менше того, ви знаєте, ми свою мистецьку платформу доповнили такими, ну, дотичними, самодостатніми виставковими експозиціями. От наразі у нас після персональної виставки Петра Фелдеші він подарував нам дві свої великоформатні, масштабні, дуже цікаві роботи. Це «Пливе кача», присвячене загиблим на Майдані, і «Небесна сотня». Він подарував нам ці роботи, і ми в якості експонатів представили її на новій виставці мистецької платформи. Звичайно, ці роботи вже не можуть бути придбаними, але вони є таким емоційним і таким змістовним акцентом виставки. Тому що це вже наші музейні роботи, це подарунок автора, але на виставці, я думаю, вони є дуже умісними і дуже доповнюють загальний настрій, загальний оцей емоційний ряд експозиції. Також у нас паралельно експонуються роботи, експонуються роботи художників, учасників Зе Се У, митців, які знаходяться на фронтах. І в ті, ну, мабуть, дуже короткі перерви між боями, може, в короткі дні відпусток творять, тому що творчість – це є їх покликання, це є сенс їх життя. І ми вирішили знайти цих художників. Допомогло нам цьому Закарпатська академія мистецтв, Закарпатська спілка художників, сконтактувати з ними. Вони теж радо відгукнулися, і таким чином ми сформували виставку митців, учасників Зе Се У. Ну, а що я можу сказати про цю оновлену платформу? Ви знаєте, отак, якщо ми ознайомимося з виставкою, навіть так пройтися залами, то ми побачимо, що тут не так багато робіт, які відтворюють оці страшні драматичні події воєнних часів. Є, звичайно, ну, в роботах художників-учасників Зе Се У вони там частіше зустрічаються, а у молоді, яка представлена на творчій, на, на мистецькій платформі, вони зустрічаються досить рідко. Ви знаєте, художники, ну я так, у всякому разі, собі пояснюю, що художники – це люди з такими особливо загостреними, особливо розвинутими почуттями, тягою до прекрасного, що навіть у ці далекі, у ці дуже важкі дні, такі буремні дні, вони шукають в житті гармонію. Вони шукають гармонію, якось, може, заспокоюються і намагаються заспокоїти глядача. Звичайно, є тут роботи, де звучать оці трагічні події, вони звучать такими темними акордами, такими глухими. Вони відразу в експозиції виставки якось так прочитуються. Ну, а в цілому, я думаю, що виставка є дуже корисною. Я думаю, що вона є дуже цікавою для нашого глядача сьогодні, тому що тут можна знайти і заспокоєння, тут можна знайти і мотивацію. Тобто кожен для себе знаходить те, що його, що його хвилює і що його бентежить.